За круглим столом зібрались громадські захисники порядку та обласна міліція. Разом хочуть створити нову генерацію правоохоронців, які б служили народу і повернули довіру до себе. Спільна координаційна рада та кол-центр, які хочуть створити на базі обласного УМВС, дадуть можливість узгоджувати дії активістів та міліції. Це зробить їх спільну справу максимально ефективною, сподівається головний міліціянт області.
Ви би надавали би допомогу як громадські помічники, були б в даному випадку, бачили б, як діє міліція, і зразу ж би реагували би на непрофесійні або неправильні дії працівників міліції. А ми би, в свою чергу, мали би дійсно нормальних добровільних помічників для того, щоб ми побачили ці проблеми і відповідно їх фіксували, на них реагували і приймали по ним рішення.
Також полковник запропонував лідерам громадських об'єднань делегувати своїх найкращих представників для підтримання правопорядку у зоні АТО. Нагадаємо, 2 тижні назад туди вже відправили новосформовану роту хмельницької міліції «Богдан» у складі 101 бійця.
Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини 8+. Фільм «Богдан» сформували лише реальну картину реальних подій.
Але народним дружинникам буде легше знайти спільну мову з місцевим населенням, ніж людям у формі, впевнений розізнаний.
Прикладом для того сина прикордонника та цивільним захисником.
Що зрозуміти, що приїхавши туди нашому працівнику на іншу територію, не знаючи, будемо так говорити, хто там живе, як там живе, хто з ким спілкується, як спілкується. Сьогодні навіть знайти того самого понятого при оформленні тих чи інших адміністративних документів чи фіксуванні якогось злочину, це фактично буде неможливо. А якщо там будуть наші громадські помічники, які будуть між собою взаємодіяти, це значно полегшить оці іменно процеси по нормалізації, стабілізації кримінальної ситуації в регіоні.
Разом з тим, за круглим столом міліціянти та дружинники обговорювали актуальні питання переселенців. За офіційними даними, їх на Хмельниччині 6 сотень. Усі вони потребують нормальних умов перебування та відчуття безпеки. Проте під виглядом цих людей у нашу область можуть потрапити і сепаратисти, тому не слід втрачати пильності, наголосив головний міліціянт. Злагоджено мають працювати як люди у формі, так і народні активісти, і прості громадяни.
Нам зараз теж потрібна, само собою, ваша допомога в частині надходження інформації про те, що серед цих осіб можуть бути люди, які би здійснювали сепаратистську діяльність. Ці люди якимось чином можуть і здійснювати терористичні акти. У вас є вуха і кругом. Це я знаю однозначно. Ви набагато краще в деяких моментах працюєте, чим міліція, це однозначно. Тому що до вас прийшли в першу чергу патріоти.